Живемо в шаленому темпі та в непрості часи, часи неспокою. Але спокій потрібен. Варто знати, як заспокоїти себе швидко і без пігулок. Є декілька способів. Перший спосіб – використання води. Вода корисна для нас. Вона здатна охолодити та очистити від негативу. Прийміть душ чи ванну з ефірними маслами. Це вас заспокоїть. Другий спосіб – фізичне навантаження. Гімнастика, біг та прогулянка здатні покращити настрій. Таке піклування про себе покращує ще фігуру. Тому будемо щасливими і красивими завдяки фізичним навантаженням. Третій спосіб – дихальні практики. Глибоке дихання дуже корисне для мозку і здатне швидко заспокоїти. Допомагає видихнути проблеми, які є, налаштовує на гармонійний стан. Про дихальні практики читайте в описанні під відео. Четвертий спосіб – перемикання уваги. Те, що турбує нас, ми тримаємо в голові, прокручуємо кілька разів. Неспокій оселяється в думках і в душі. Можна змістити фокус уваги на інші справи та змінити курс своїх думок, таким чином перемикаючись. Наприклад, можна прибрати у кімнаті, полити квіти, перекласти речі. Думати не про те, що турбує, а про справи, якими займаєтеся саме зараз. Найкраще, на що можна перемикатися, це заняття своїми улюбленими хобі. П'ятий спосіб – молитви. Не всі бажають займатися медитаціями, хоча вони корисні. А от молитви, якщо людина вірить в їх силу, допомагають зміцнити дух та повертають спокій. Завдяки молитвам може прийти прозріння, як вирішити ті чи інші справу, які посіяли неспокій, і все ж вийти переможцем, подолавши усі труднощі. На каналі знайдете багато молитв, які допоможуть віднайти гармонію життя. Це головні способи, щоб себе заспокоїти. Але ще варто не зосереджуватися на поганому, вміти правильно відпускати ситуації, які забирають наш спокій. Спокій нам важливий, бо саме він допомагає нам долати перешкоди та досягати.